Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про місцеві фінанси, їх суть, функції та структуру в системі державних фінансів. Місцеві фінанси є важливим елементом системи державних фінансів, адже саме вони забезпечують фінансову базу для функціонування органів місцевого самоврядування. У сучасних умовах децентралізації державного управління та розширення прав і повноважень територіальних громад роль місцевих фінансів значно зросла. Вони виступають інструментом для забезпечення соціально-економічного розвитку регіонів, розв'язання нагальних проблем громад і реалізації місцевих програм. Суть місцевих фінансів полягає у формуванні, розподілі та використанні фінансових ресурсів, які надходять до місцевих бюджетів. Їхній ефективний розподіл та використання є важливою передумовою для підвищення якості надання послуг, підтримки інфраструктури та стимулювання економічного зростання на місцевому рівні. Особливістю місцевих фінансів є їхня тісна прив'язка до потреб конкретних територій, що забезпечує гнучкість у прийнятті рішень і реалізації політик. Метою цього реферату є розкриття суті, функції та структури місцевих фінансів як складової системи державних фінансів. Далі перейдемо до змісту. Перше – це буде місцеві фінанси та їх функції, друге – роль місцевого бюджету у бюджетній системі, третє – управління місцевими запозиченнями в Україні і четверте – державна стратегія фінансового збалансування регіонів. Місцеві фінанси та їх функції. Ключовими напрямками використання місцевих фінансів є підтримка соціальної та виробничої інфраструктури. Основними джерелами такого фінансування виступають бюджетні ресурси та кошти суб'єктів господарювання. Місцеві фінанси відіграють важливу роль у забезпеченні державних соціально-економічних реформ, виконання програм соціального розвитку значною мірою залежить від фінансових ресурсів, які знаходяться у розпорядженні місцевих органів влади. Перейдемо безпосередньо до функцій місцевих фінансів. Перше – це буде перерозподіл валового регіонального продукту ВРП. Ця функція забезпечує регулювання економічного та соціального розвитку регіону через залучення значної частини ВРП до місцевих фінансів. Далі фіскальна функція, вона сприяє формуванню фінансових ресурсів для виконання завдань місцевої влади. Третє – забезпечення громадських послуг. Держава і місцеві органи влади спільно відповідають за надання громадянам необхідних послуг. Сприяння економічному зростанню. Фінансова система є необхідною умовою для економічного розвитку на різних рівнях. Агентська функція. Ця функція полягає у виконанні делегованих центральною владою повноважень.
Роль місцевого бюджету у бюджетній системі. Серед основних принципів функціонування бюджетної системи можна виділити централізований підхід, тобто згори донизу. У цій моделі всі доходи спочатку надходять до державного бюджету, після чого перерозподіляються між територіальними рівнями. Такий підхід дозволяє забезпечити централізоване фінансування важливих загальнодержавних програм, але часто може обмежувати фінансову самостійність місцевих бюджетів. Наприклад, державні програми соціального захисту населення фінансуються за рахунок такого принципу. Другий – це децентралізований підхід, тобто знизу до гори. У цій моделі доходи формуються спочатку на базовому рівні, а до бюджетів вищих рівнів надходять лише у випадку, коли базовий рівень не може самостійно профінансувати необхідні витрати. Наприклад, якщо у певному регіоні немає достатньо ресурсів для забезпечення охорони здоров'я, цей рівень може звернутися за фінансовою допомогою до обласного чи державного бюджету. Третій – це паралельний підхід. Тут доходи одразу розподіляються між різними рівнями бюджетної системи відповідно до їх повноважень. Цей підхід забезпечує швидке отримання коштів різними рівнями влади, зменшуючи залежність нижчих рівнів від державного бюджету. Далі перейдемо до таблиці 2, це доходи та видатки місцевих бюджетів за 2021-2024 роки. Аналіз доходів і видатків місцевих бюджетів за 2021-2024 роки показує загальну тенденцію до їхнього зростання. Протягом аналізованого періоду місцеві бюджети зберігали позитивну різницю між доходами та видатками, що свідчить про фінансову стабільність. Однак скорочення різниці у 2024 році вказує на необхідність підвищення ефективності витрат і пошуку додаткових джерел доходів для забезпечення балансу бюджету в майбутньому. Місцевий бюджет виконує кілька функцій, які можна розглядати у правовому, економічному та соціальному аспектах. У правовому аспекті місцевий бюджет є документом, що забезпечує легітимність використання коштів місцевими органами влади. В економічному аспекті бюджет виступає як ресурсна база для реалізації місцевих програм і забезпечення економічного зростання регіонів. У соціальному аспекті бюджет спрямований на задоволення потреб громад у соціальних послугах, інфраструктурі, освіті, охороні здоров'я тощо. Джерела доходів місцевих бюджетів включають власні доходи, що формуються за рахунок місцевих податків і зборів, платежів за використання комунального майна, прибутки від комунальних підприємств тощо, закріплені доходи, які гарантують державою за певним рівнем бюджету, наприклад, частина податків на доходи фізичних осіб, регульовані доходи, що розподіляються між різними рівнями бюджетної системи залежно від потреб.
Приклади успішного використання місцевих бюджетів. Запровадження місцевих інвестиційних програм, що дозволяють залучати іноземних інвесторів, створення муніципальних грантів для розвитку малого бізнесу, фінансування освітніх та культурних проєктів, що сприяють підвищенню якості життя громади. Управління місцевими запозиченнями в Україні. Місцеві бюджети – це ключовий інструмент фінансової підтримки органів місцевого самоврядування, що забезпечує: перше – це фінансову незалежність, тобто планування, затвердження та виконання бюджетів, управління підприємствами та отримання прибутку, економічну роль, формування фінансових фондів для діяльності місцевої влади, розподіл коштів між галузями економіки, контроль за фінансово-господарською діяльністю, соціальний вплив, розподіл суспільних благ між населенням і територіями, фінансування промисловості, комунального господарства та соціальної інфраструктури. Виклики та перспективи місцевих бюджетів. Виклики. Це урбанізація та зростання потреб у міській інфраструктурі, нерівномірний розподіл фінансових ресурсів між регіонами, велика частка видатків на оплату праці працівників бюджетних установ, перспективи розвитку, формування бюджетного регулювання та фіскальна децентралізація, створення стимулів для збільшення власних доходів громад, розробка соціальних стандартів з врахуванням регіональних особливостей, оптимізація витрат та ефективне управління ресурсами. Державна стратегія фінансового збалансування регіонів, роль місцевих запозичень, джерело доходів для фінансування регіонального розвитку, залучення коштів через випуск муніципальних облігацій та кредитування, переваги муніципальних облігацій, фінансування програм регіонального розвитку, створення робочих місць, підвищення податкових надходжень, довгострокові капітальні проєкти, що розподіляють фінансове навантаження між поколіннями. Інвестори отримують надійні та ліквідні активи, створення самофінансованих об'єктів суспільної значущості, обмеження, витрати на обслуговування боргу не більше 10% видатків загального фонду місцевого бюджету. Перейдемо до висновків. Місцеві фінанси є основою соціально-економічного розвитку регіонів і забезпечення якості життя громадян. У процесі децентралізації їхня роль зростає, але система місцевих фінансів в Україні потребує удосконалення через виклики, такі як нерівномірний розподіл ресурсів та низька фінансова самостійність громад. Для ефективного функціонування необхідно оптимізувати місцеві бюджети, розширювати джерела доходів, підвищувати прозорість фінансових процесів та активніше залучати місцеві запозичення. Це сприятиме зростанню економічного потенціалу регіонів, створенню нових робочих місць та покращенню рівня життя населення, що є ключовим кроком до сталого розвитку регіонів і досягнення національних цілей. Дякую за увагу.